Називають Небесною Сотнею. В цьому величному журавлиному ключі і наш Богдан Сольчаник.
Нехай горить негаснуча свіча, зворушать дзвони невигойну рану, стікає пам'яті народною сльоза на алтар слави янголів Майдану. Герої не вмирають, ті, що відійшли в небеса, надихають живих на подвиг.
Зробімо екскурс у ті листопадові дні 2014 року, які вже стали темою шкільних підручників і визначили подальшу долю нашої держави.
Слава Ісусу Христу! Шановні отець, шановна громада, декілька так слів про той наше славне минуле, яке відбулося, ті події, які ми сьогодні відзначаємо, День Гідності і Свободи. В першу чергу, до 2011 року в Україні було впроваджено свято День Соборності, яке відзначалося на честь Помаранчевої революції, яка відбулася у 2004 році. Однак згодом його було відмінено, і лише в 2014 році знову його указом президента було відзначено як свято День Гідності і Свободи. І на честь, власне, Помаранчевої революції і Революції Гідності, яка розпочалася в 2013 році. Всі ми знаємо, які події передували цим подіям. Спочатку, в 2004 році, як ви знаєте, відбулася Помаранчева революція, яка стала через фальсифікацію, яка відбулася на виборах президента України. Український народ відстояв свою позицію, відстояв своє право на дійсно те, що повинно відбуватися правильно і правдиво. Тобто відстояв своє право дійсно, щоб на виборах перемогла сила, яку підтримує більшість українців. Схожі події ми бачимо і в 2013 році, коли більшість населення України підтримало ідею до Європейської асоціації, однак уряд тодішній, на жаль, прийняв інше рішення, і український народ, в першу чергу, це було українські студенти, розпочали боротьбу за відстояння своїх прав і свобод. Знаємо всі, чим це закінчилося. Це була Революція Гідності, це був Майдан в Україні, це була Небесна Сотня. На жаль, сотні героїв, які загинули під час цих подій. Але ці події, власне, показали, що українці завжди готові боротися за свою свободу, за свої права, за свою можливість дійсно мати вибір своєї позиції. Так відбувається і сьогодні. І ми бачимо це на прикладі подій внаслідок війни 2022 року і окупації наших територій.